Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон, і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо грати в гру під назвою Street Legal Racing Redline. І вже майже два тижні, як я не знімав нових роликів, тому що робота. Потім на вихідних я поїхав до дідуся, там треба йому по господарству допомогти, так що поки ще не до роликів було. Але про YouTube я не забував, так що давайте менше слів та переходимо до справи. Заходимо в автосалон і будемо нову тачку купувати. Просто такий тест-драйв, потім досконалення, потім знов тест-драйв, потім знов досконалення, потім знов тест-драйв, потім знов досконалення. Ну, тут замість Opel Ascona з'явилась Mitsubishi Lancer Evolution шість, оце восьма. Ну, бачите, як воно підглючує. Ну, давайте оцього гольфа візьмемо. І це зовсім новий гольф. Ну, зрозуміло, тут шістдесят три коней. Це зовсім стандартно, як для такого автомобіля. Так. тридцять дві тисячі чотириста п'ятдесят кілометрів пробігу. Давайте просто на трасу виїдемо. Наприклад, на... нехай буде тест-трек. Тестовий трек. Хоча я очікую, що в будь-який момент в мене гра вилетить. Але хоча вона не вилетіла. Ого. Поїхали. Стрілки тут досить важко помітити, хоч вони і видні, але їх можна помітити. Ну, ми просто катаємося. Щоправда, щось у водія рука трохи із автомобіля виглядає. Можливо, це розробники так е, лоханулися, коли розробляли цю збірку. Хоча сто двадцять кілометрів непогано вона набирає, але це якийсь максимум. Так, давайте до гаража перейдемо.
І в нас тут, ну, такий же самий двигун, тільки ми зробимо його з турбонаддувом. І трохи підвіску замінимо. Хоча давайте спочатку двигун вдосконалимо. Так, турбонаддув, який ми поставимо, тут різні стоять. Та тут різні можуть бути. три шістсот. Ну, давайте хондовський оцей Honda Racing. Ну і цей інтеркулер, щоб охолодження якесь було. Ну і фільтр нульового спротиву. Ну, давайте звичайний фільтр просто поставимо. Так. Якщо шістдесят три коней в стандарті. Ну, трохи непогано виглядає. Давайте глянемо на потужність. вісімдесят сім коней. Ну, все ще не налаштовано, можна так сказати. Але давайте вийдемо знову на тестовий трек і протестуємо. Тепер яка в неї максимальна швидкість тепер? З таким турбонаддувом. Турбонаддувом. І тепер вона не налаштована. Хоча автомобіль непоганий, якби не розробники, які таку збірку розробляли. Ну, вона непогано розганяється, але її ще підналаштувати, щоб вона ще швидше їхала. Ну, сто двадцять три кілометри за годину. сто двадцять три кілометри це, ну, вісімдесят сім коней. Так, вісімдесят сім коней та сто сімдесят крутного моменту. Так, давайте просто будемо його налаштовувати. Давайте глянемо. Піднімається потужність, піднімається.
Тепер у нас дев'яносто три коней. дев'яносто три коней. Піднімаємо оберти. сто коней та сто дев'яносто один ньютон-метр крутного моменту. Так, треба турбонадув налаштувати на максимум. Це один бар видуває. сто двадцять два коней та двісті двадцять чотири ньютон-метрів. Хоча коробка передач, ну, щоправда, фільтр трохи, трохи не так виглядає круто, як без. Ну, це один і п'ять об'єм. Можна так сказати, стандартний. О, як погналася. Конячка поїхала собі. Щоправда, там стан у цього двигуна такий, що я не знаю, як сказати. Поїхали. Розгін до сотні. О, шість з половиною до сотні. Щоправда, максимальна швидкість тепер сто сорок кілометрів за годину. Ну, сто сорок два десь. І це максимум. Ну, досить, я вважаю. Так, давайте відремонтуємо його. Так, може на коробку передач можна налаштувати. Хоча так, можна налаштувати. Трохи скоротимо передаточні числа. І глянемо на статистику. сто двадцять один коней, ну, ну сто двадцять коней, можна так сказати. При об'ємі один і п'ять. Тепер глянемо, як воно тепер буде їхати. Поїхали.
Так, зупинилися. Поїхали. Ну, шість і два до сотні. О, вже сто п'ятдесят кілометрів за годину. Мак... Ну, майже сто шістдесят навіть. Ну, це вже максимальна швидкість, можна так сказати. Давайте ще підналаштуємо коробку передач. І ще більше скоротимо передаточні числа. двісті двадцять три ньютон-метра тепер. Давайте ще раз, може вже сто сімдесят максимальна швидкість. Поїхали. Ну, тепер взагалі щось гірше розганятись почало. Хоча ми не відновили, на жаль, тачку. Поїхали. шість секунд до сотні. Непоганий результат. сто шістдесят уже максимальна швидкість. сто сімдесят навіть. сто сімдесят п'ять. І це об'єм один і п'ять з турбонаддувом. Нас доганяє. Так, я думаю, на цьому це все. <clears throat> А в наступній серії ми займемося заміною підвіски. Новий двигун зберемо з об'ємом один і вісім, трохи кузову, кузову, може нові бампера поставлю.
Тому що це стандартний гольф, не якийсь там джі ті ай. Ну, це буде в наступній серії. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях. Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!